Друзі, перші про головне поїхали. Закон нашої перемоги. Не бійтеся, пише очільник бойового братерства Жебрівське. Український майдан – це прагнення пенсіонерної частини українського суспільства до волі. Це горнір, шляхетність, гідність. Соціологи пишуть, що нині 27-28% українців б'ються на фронті, працюють, платять податки, навчають дітей, лікують поранених, дбають про світло і воду в наших домівках, допомагають ЗСУ. Це те, на чому тримався і тримається наш опір руському міру. Що таке антимайдан? Це купи неукраїнців, що прагнуть упокорити волю українців та скасувати вольності нашого способу життя. Це сіячі страхів, на яких тримається їхнє правління. Сьогодні вони на верхівках влади. Керує цим автором реприза про ебонуті палички сеньор Голодомор, велосипед Україна, рояльних огида з виступами у 2014 році перед зрадниками в Горлівці. Далі Гетьманцева, який офіційно працював для скликання помічників у резидента ФСБ Сівковича та Єрмак, який був помічником ще у регіонала Тадієва, що втік на Московію. Далі Татаров, який обслуговував той же режим Януковича. Що ж вони плодять зараз? Вже і міжнародна преса натякає, що постійні розмови Зеленського про так зване перемир'я починають демотивувати європейських партнерів, так як вони демотивують український тил. Західні медіа акцентують: фронт б'ється, а тил демотивований. Прикладом вище сказаного ситуації з закинутими та кайданки під софітами генералами та полковниками, які воювали з 2014 року за Україну. Чи потрібно проводити розслідування ймовірних прорахунків командирів? Звісно, що так, але по-чесному, то спочатку потрібно розслідувати, хто дав вказівки на облаштування чотирисмугових доріг у Чорнобильській зоні та будував нові дороги в білоруському напрямку на Рівненщині у 2021 році. Хто наказав розформовувати танковий батальйон в Овручі, що мав постати танковою бригадою та прикрити ймовірний наказ Московії з Білорусі напад, повне розслідування щодо виведення бригади Нацгвардії з Гостомеля і розмінування Чонгару. І цей список величезний, і строку давності в нього не буде, але ці епізоди стали ключовими у втраті більшості територій. Вони призвели до загибелі військових і цивільних. Їх треба розслідувати паралельно зі звинуваченням генералів і полковників. Потрібно розслідувати видатки на понад 23 мільярди гривень на марево харківських оборонних споруд із 22-го року. А ще не забути яйця по 17 десятки мільярдів, а не повернути передплати за зброю, яка взагалі не надійшла у 2022-2023 роках. Закуплені на мільярди браковані міни та снаряди, багатократні тарифи на ремонти ППО, розграбовано ешелонами гуманітарку 22-23 років, зниклі мільярди доларів на енергозахист та енергозабезпечення. Не забути про політичну злочинність урядових постанов, нищення державних інституцій, дипломатії апріорі некваліфікованими кадрами. Важливо не пройти повз спекулянтів із Національного банку та оптимізаторів із фонду держмайна і пам'ятати, що це все підкріплене законами за парламенту, але все, чому там нахабно і публічно надягають кайданки на офіцерів та генералів, це робиться для того, щоб посісти страха серед усіх командирів на фронті, аби знищити їхній дух та мотивацію Продовжувати боротьбу. Це дозволить підписати будь-яке перемир'я з Москвою, адже страхами деокупованій частині тилу її військове керівництво можуть змовчати при підписанні зупинки вогню не для українського інтересу. Це дозволить проводити під час війни так звані виборчі кампанії, яку рано чи пізно треба буде проходити, щоб влада антимайдану не вислизнула з їхніх рук. Для цієї влади вкрай важливо продовжити своє правління обрізаною Україною, щоб далі мародерити і готувати на здачу та продаж її наступної частини. Наше завдання не боятися, достукатися до слідчих ДБР, до суддів. Нехай згадають, що було після Майдану 2014-го. Це, на жаль, було дуже часткове і далеке від справедливого покарання тих, хто законував законні накази. Жодна влада не вічна. Зміна рано чи пізно відбудеться за законами, а ми, українці по духу, маємо пам'ятати прості слова Павла Іоанна II. Не бійтеся, бо це наш закон перемоги сьогодні. Це наш закон, що допоможе здолати всі метастази руского міра та збудувати українську державу з нуля. Це велика праця для нації, відповідальність спроможних керманичів у владі. Сьогодні бур'ян антимайдану, невігласи та їхня обслуга. Для них Україна – це лише місця для заробляння грошей. Для нас це єдина земля. Немає у нас іншої батьківщини, є тільки Україна. Ми маємо не дозволяти ані зовнішньому, ані внутрішньому ворогу нав'язати руський мір. Вкрай важливо сьогодні не забути про наших воїнів, судилища над якими за задумом технологів мають призвести до деморалізації, демотивації фронту. Нація повинна зберегти дух і тіло свого війська та захистити його так, як воно захищає її. Такою є українська справедливість. Працюємо, перемагаємо. А ось що говорив Жебрівський про множинне громадянство, за яке 2 тижні тому проголосували в Раді. Пустили в Раді газ в очі нардепи українцям цими термінами і підмінами. Далі мовою оригіналу.
Вітаю шляхетних українців. Учора у стінах українського парламенту 247 осіб, які мають депутатське посвідчення, проголосували за поданий протермінованим президентом Зеленським закон про множинне громадянство. В свій час в Кривому Розі протермінованому Зеленському виписали диплом юриста. І навряд чи він не розуміє, що прийняття закону, який протирічить Конституції, є фактично незаконним, неконституційним, що це намагання узурпувати владу. Власне, будь-яка спільнота живе по правилам. Навіть злочинний світ живе по поняттям. Громада підприємства живе по статуту. Будь-яка держава, будь-яка країна живе по законам і по основному закону – Конституції України. А гарант цієї Конституції фактично уже раз п'ять, як мінімум, жорстко порушив Конституцію. Це значить, що в нас життя без правил в державі Україна. Сьогоднішнє оточення Зеленського управляє державою на страху.
Керівники ОТГ мають по 2-3 кримінальних справи. Бізнесу, якщо ти будеш щось проявляти чи щось говорити проти влади, то прийде БЕП, податкова, СБУ, поліція або просто мобілізують твоїх працівників. Пересічні громадяни фактично не можуть, особливо чоловічої статі, на вулицю вийти, бо якщо ще, не дай Бог, щось скажуть, то також будуть бусифіковані. Закон і основний закон при протермінованому президенті Зеленському не діє. Діють його хотілки або те, що йому говорять ті, хто поставив його на цю посаду. Власне, множинне громадянство, крім ліквідації держави Україна, передбачає собою розмивання української нації, виштовхування українців ВПО, тим, хто може виїхати за межі країни, бо вони створюють нестерпні умови життя, крім, звичайно, обстрілів клятого ворога Московії, стимулюють до масованого виїзду українців за кордон. В той же час буде надаватися громадянство будь-кому. Але якщо в тебе є декілька громадянств, ти, в принципі, можеш служити декільком країнам. Приїдуть араби, будуть служити своїм арабським країнам. Приїдуть азіати, будуть служити своїм країнам. Приїдуть інші нації, будуть поважати, шанувати свою країну. А українська нація, яка захищає свою землю, захищає свою родину, свою націю, вимушена буде стикатись по світам. Це не просто закон для того, щоб фактично узаконити їхнє множинне громадянство. Це закон для знищення української нації, української держави. Ми, українці, маємо не дозволити оцим неофітам, оцим людям, для яких держава і нація нічого не вартують, маємо не дозволити їм це знищити. Маємо об'єднуватися, маємо здійснювати супротив. Поки що через соціальні мережі, через розмови, через висловлювання своєї точки зору. Крім нас, Україну не захистить ніхто. Працюємо, перемагаємо.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.